Це вже безпосередньо спостережний пункт. Все у них там добре.
Взагалі сюди вода затікала колись раніше.
Був цей е, обстріл із С шістдесят, десь, десь приходив.
А взагалі, що частіше ворог застосовує? Що, ну, що застосовує і що частіше?
Ну, він, він застосовує ствольну артилерію і міномети сто двадцять. Ну і С шістдесят у нас там катається. Буває реактивний. Виходи градів. Ну, останні тижні е, ситуація не змінилася. Е, я маю в виду, ну, обстріли як були, вони не, не стали більш інтенсивними. Хлопці мої витримують оці всі тягості нашої служби. Тому що ви самі бачили, як, як треба літом зараз пройтись.
Кофе.
А кофе.
Ідіоти. Так називають. Тут був, там був, ну, не буду казати де. О, прийшов, мене замінили. О, зараз я відпочиваю в дане время. Ну, знаєте, як сказати, бачити не бачив, ну чути чув. О, да, вони, вони вихлопи йдуть, о, азімут дивлюся, вроді би не наш.
Ну, чути, як колони просто пересуваються, да, в цьому плані.
О, ну чути, що вихода
Увага всім підрозділам! Застосування Р С З О ворогом.
ворога йдуть.
Бути пильним. Всім в укриття. Застосування Р С З О ворогом.
Сейчас вот закончим.
Бути пильним. Всім в укриття.
Що позвоню?
З нами прибігають, супроводжають наряд.